Ось ця зовсім немаленька машинка підкорила серця більшості жінок. Спортивна команда «МАЗ Спортавто» приречена на успіх, адже її надійним партнером є «Інтерпайп», що означає якість та надійність.
Та й не тільки серця жінок підкорив цей спортивний автомобіль. Білоруська команда «МАЗ Спортавто» у 2012 році зайняла 31 місце. А в цьому році екіпаж команди «МАЗ Спортавто» у перегонах бездоріжжям «Шовковий шлях серія Дакар» з довжиною маршруту 8 тисяч кілометрів посів 21 місце. Ралійщики завітали цього дня на «Інтерпайп НМТЗ», аби віддячити за підтримку, оскільки компанія «Інтерпайп» була надійною опорою для команди «МАЗ Спортавто» з 2010 року, коли автомобіль був уперше зібраний. Автівка потужна, швидка та витривала.
Особенность этой машины в необычном составе рамы, она тонкая и прочная, в спортивной подвеске, которая специально изготовлена для спортивного автомобиля, и мощный мотор 830 лошадиных сил.
Одначе, якщо поглянути на цю крихітку, можна втратити мову від її розмірів.
Трудность в том, управлять такой машиной, которая весит 11 тонн, на предельно максимальных скоростях и по бездорожью. Это самая основная трудность.
Але це не завадило білоруському зубру долати перешкоди та здобувати лаври перемог. А як інакше? Серце автомобіля – двигун Мінського автомобільного заводу з потужністю 800 кінських сил, робочий об'єм якого більше 17 літрів. Уявіть собі, така машина може розганятися до 160 км на годину.
Да, она занимала призовые места на ралли «Шелковый путь», это так называемый русский Дакар. Но на Дакаре 2013 года, который проходил в январе месяце этого года, мы заняли 21 место из 79 стартовавших экипажей. И самое основное для участия в гонках – это здоровье экипажа. Благодаря интерпайпу и трубам, из которых изготовлен каркас безопасности в кабине и за кабиной, наши ребята едут спокойно.
Ірина Іванова, працівниця новомосковського посуду, просто в захваті від такого ралійного красення.
Ой, вообще замечательная машина, такая огромная, я не думала, что они такие огромные выпускают. Но мне больше понравилась, конечно, техническая машина. Там она вообще сделана по последнему, не знаю, там все, что нужно, все там и есть. Такая, ну, вообще функциональная очень хорошая машина. Ну и, конечно, эта малышка тоже ничего. Детальки, ну, как бы маленькие части, сделанные из наших труб. Это очень, не знаю, грандиозно просто. Это поражает. Когда смотришь, такая громадина и какая-то маленькая часть сделана руками наших заводчан, наших людей.
Вообще очень интересно, конечно, необычно. Большая машина. Представляю, какая она на ходу, скорости и в песках тоже. Как они там ездят на этих ралли. Очень приятно, потому что как, чувствуешь себя тоже частью чего-то большого и Вообще ощущения такие приятные, хорошие.
Дійсно, не звернути увагу на такий автомобіль неможливо. Дорогою до Новомосковського Трубного автівку не один раз зупиняли, аби сфотографуватися та зазирнути усередину. Не залишили без уваги і заводчан. Цього дня вони мали змогу закарбувати легендарне авто не лише у пам'яті, а й на фото, що зробила і наша знімальна група.